І ми...
Ще непоганий.
Ну що ж, доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми вас, як то кажуть, не обманюємо ніколи. Якщо ми пообіцяли, що ми на цих диванах зустрінемося за декілька хвилин і в нас в студії буде фронтмен гурту «Піанобой», то ми стримали, ми виконали свою обіцянку. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Привіт, Ужгород.
Ми відкриємо маленький секрет нашим ведучим. Наш гість щойно з телегляд...
Телеглядачам. Ми ж собі не будемо відкривати секрет.
А, я заговорилася.
А, ви зі мною їхали, я так розумію, да? Окей, ви теж не спали.
Можливо, почуваю себе я себе десь так само, напевно, що наш гість щойно з потяга, так що ось такий
І що? І що? І що?
Давайте тоді перше питання.
от ранковий.
Як вас зустріли?
Ні, потрібно було просто нікому не казати, і хай вони самі здогадаються.
А коли ж приїхав Дмитро до нас в місто?
Да, да.
Як вас зустріло наше місто вперше? От перше ваше враження.
Шокуюче, стояла дівчина дуже гарна з караваєм, і це було абсолютно для мене несподівано, але каравай був дуже файний.
Тобто поснідати вже встигли.
Так, встиг, так. Хліб, сіль там.
Настрій як панує?
Настрій у мене, в принципі, чудовий, коли я приїжджаю на концерт завжди, а особливо, коли я роблю це вперше. А Ужгород – це наша перша зустріч сьогодні і перший сольний концерт тут, в рамках великого всеукраїнського туру, який охоплює 20 міст. Ось, і, ну, звичайно, це як перше якесь побачення з дівчиною. Всередині так тепло і приємно, але трошки стрьомно. <laughs> От.
От будемо говорити саме про концерт, тоді хотілося б мене запитати у вас, чому саме наша філармонія? Тобто от для нас, навіть для ужгородців, це було досить така цікава інформація про те, що ваш концерт відбудеться саме там.
Ну, це питання. У нас багато було запитів на протязі там тих 5 останніх років про концерти в клубах чи в клубі, я не знаю, тут як у вас в Ужгороді, але завжди нам казали корінні ужгородці, яких ми знаємо, і знайомі організатори інші, що не потрібно цього робити, що потрібно їхати у зал. Тому це питання до організаторів, вони просто нас бачили багато разів по всій країні. А організатор сьогоднішнього концерту робив нам і інші міста, десь 6 міст загалом. І він бачив, що це таке, і, мабуть, він знає щось, тому що на Піанобой це просто не тільки скакачка, водою поливачка і співачка, ну, я маю на увазі на концерті, як тип концерту. Це ще й дуже музична така історія, і ми класно граємо у сидячих залах теж. Тобто я люблю, коли люди розуміють тексти, коли вони можуть почути всі ноти. У нас там з собою є цікаві інструменти, є цікаві якісь музичні сюрпризи. І я дуже радий, що ми будемо саме в філармонії, тому що це гарний зал, люди мають файно вдягнутись дуже, як і ми. От, і ми зробимо таке свято не тільки музичне, а ще й естетичне. От, тому круто, я дуже радий, що саме у філармонії, мені сказали, що вона якась дуже гарна. От, і ми, сподіваюся, її не зламаємо сьогодні.
Ви вже тішили нам.
Та не бійтесь, я жартую, все нормально, не зламаємо.
Навіть якщо зламаєте, нам буде не шкода. Заради класного виступу.
Як зламаємо, то відбудуємо.
Ну так, можливо, і так. Ви вже тішили нас своїм виступом на Wild Wild Fest.
То було.
Взагалі, як вам цей фестиваль і як вам такий формат? Ви більше любите виступати на закритій сцені чи open air?
У нас було близько 10 фестивалів цього літа, і всі були дуже різні, і всі були дуже круті. Але якось так сталося, що саме Wild Wild Fest мені запам'ятався найбільше. Чи то ті чани, в яких ми там варилися, чи то фантастична природа, чи то люди з Ужгорода, які приїхали, були дуже класні.
Варилися.
Тобто фестиваль ніби невеликий, але справив дуже-дуже круте враження. Ми вже домовились на наступний рік, будемо знову. От, і було незабутньо, було дуже круто. Що я вам можу сказати?
От кажуть про те, що гірське повітря, воно чистіше і здоровіше. От як вам саме місце, тому що багато у нас є жартів на тему того, що Лумшори – це типу край цивілізації, там просто дорога закінчується і далі вже нічого нема. Туди, аби дістатися, це вже справжня майстерність і мистецтво, аби туди дістатися.
Та я думаю, що Київ — то край цивілізації, <laughs> тому що, ну, край... Для мене це якась емоційна така річ, край цивілізації. Він може бути дуже різним. Для мене місце, де нікого немає, де гарно, чисто і класне повітря, це для мене є ця цивілізація природи, коли ти можеш почути, що взагалі навколо тебе відбувається. Це краще, ніж коли все навколо тебе летить, кудись спішить, гримить, воняє.
Знаємо натяки, що саме ви маєте на увазі. От давайте поговоримо трошечки про ваш останній альбом, який має назву Take Off.
Давайте.
Презентація його відбулася наприкінці минулого року, тобто вже практично рік.
Ми рік вже возимо його з концертами, якщо так можна сказати.
Так, і ми знаємо про те, що робота над ним тривала близько 2 років.
Так?
Чому саме стільки? І навіть є інформація про те, що він є якимось особливим і для вас, і він є особливим саме для слухачів ваших.
Ну, розумієте, вони всі особливі, але так в мене стається, що оскільки «Піанобой» — це, ну, такий проект авторський, всередині якого все ж таки стоять пісні, там, а не маркетинг чи якісь там ходи. А кожен альбом, він є альбомом свого часу, є відтворенням того, через що я проходжу всередині цієї країни. Ось, тому вони різні, тому що за останні 5 чи 6 років наша країна проходить дуже серйозні метаморфози, і щороку це якась інша взагалі територія з іншою аудиторією, принаймні мені так здається. Ось, тому, якщо перший альбом був такий досить світлий і простий, другий став більш соціальним, там з'явились такі пісні, як «Родина», «Бандерлоги», «Зомбі». От, третій альбом є дуже-дуже життєстверджуючим, в ньому закладено багато емоцій таких фундаментальних. Є про сім'ю, є про свободу, є про там якісь вічні речі. От. Але він дуже драйвовий, і, мабуть, це така головна його якість.
От таке дотичне питання в мене до вас. Розкажіть трошки про назву Take Off, саме про малюнок обкладинки і про тих, хто саме її робив, тому що я знаю, що це теж дуже цікаво послухати нашим телеглядачам.
Угу. Так, там доклалося дуже багато людей до цього альбому з різних країн. Наприклад, обкладинку, де де спортсмен стрибає через перешкоду на фоні абсолютно розваленого стадіону, який виявився стадіоном з міста Прип'ять, про це я не знав. Це намалював художник з Донецька, якого звати Сергій Дегтярьов, який живе в Києві. Це великий такий диптих, 2 метри на 2 метри, 2 метри на 2 метри. От, і, тобто це реальне полотно, яке існує. От, альбом був записаний у моїй аналоговій студії, там майже всі інструменти живі. Зводився він у Великобританії, там записувалось в мене багато живих музикантів, і струнний оркестр, і якісь там інші інструменти. Тобто це така робота аналогова. Мені дуже подобається, як ми зробили CD. До речі, вони будуть сьогодні продаватись на концерті, якщо в Ужгороді їх немає, я просто не в курсі. От, і він вийшов у грудні 15-го року, але от до кінця цього року ми возимо, їздимо програму саме цього альбому. Але є і пісні з попередніх двох, і є дві прем'єри. Так що наприкінці 16-го року в місті Ужгород, як і в інших 20 містах України, найповніша програма, двогодинна, тому не запізнюйтесь, тому що почнемо вчасно, щоб нас там не виженули з філармонії раніше, ніж ми дограємо. От, і я дуже задоволений тим, як вона звучить, і з задоволенням її сьогодні зіграю.
Мені завжди цікаво запитати в артистів, що для вас є гастролі? Це випробування, яке треба пережити, чи навпаки, це цікавий час, який ви проводите з різними людьми в різних містах? От як саме ви сприймаєте для себе особисто гастролі? От що це для вас є?
Я дуже люблю гастролі, коли не хворію. Тобто все круто, люди, дорога, ти їдеш, думаєш про щось, пишеш якісь там рядки пісні, спілкуєшся, зустрічаєшся з людьми, починаючи з самого ранку. Це круто, це цікаво. Мені це більш цікаво, ніж сидіти на дивані і чекати, поки це все приїде до мене. От, але іноді так буває, що особливо у жовтні починаєш хворіти, і голос дуже сильно реагує на все, що відбувається. Постійні там якісь перепади температури, і, в принципі, вся країна так чи інакше потрошки хворіє. От, але я вже видужав і почуваю себе дуже добре, і тепер гастролі мені дають вже насолоду скоріш, ніж випробування, як ви сказали.
От ви казали про те, що досить багато міст вже відвідали, досить багато концертів відіграли.
Дев'яте місто в нас Ужгород в турі.
Дев'яте місто.
Угу.
Ви взагалі, от розкажіть, ви соціальна людина? Чи ви любите спілкуватися з своїми прихильниками, можливо, від них почути якісь фідбеки, аналізувати це все? Чи все ж таки ви, як то кажуть, ви є в собі, ви граєте те, що ви відчуваєте, а вже хто як сприйме, то вже така справа?
Ну, по-перше, подобається мені це чи ні, вони мені багато пишуть, і сховатись від цього важко. По-друге, іноді це буває справді приємно, особливо коли це зустріч з приводу, наприклад, релізу альбому, коли люди там хочуть купити перші якісь там примірники і підписати їх у мене. Це нагадує мені там зустріч письменника зі слухачами, оскільки у мене дуже багато в текстах закладено різних таких і серйозних, і не дуже думок. Можна назвати ці альбоми до якоїсь там міри книжками теж. Тому це дуже приємно. От, а іноді буває таке, що ти зіграв концерт і віддав абсолютно все, що мав, і ти сидиш такий у гримівці. От, а прибігає твій менеджер, каже, що там стоїть 25 там, чи 30 найкращих дівчат України, і потрібно піти все зробити, і ти думаєш, мама мія, за що? Тобто це дуже буває по-різному. От. Це залежить від ситуації, але здебільшого це приємні речі. Я не є Майклом Джексоном, я можу більш-менш ходити по вулицях, і, в принципі, це мене не дуже там турбує, вся ця історія з популярністю. Все нормально.
На вашу думку, усі посили, які ви вкладаєте саме от в тексти своїх пісень, вони зрозумілі публіці? Чи, можливо, є якісь пісні, в які ви вкладали якийсь один зміст, але от публіка протрактувала її собі трошки інакше?
То ви знаєте, мене це не дуже, чесно кажучи, хвилює. Мені важливо, щоб загальний емоційний мій імпульс був спійманий, тому що, ну, все зрозуміти неможливо. Іноді я сам розумію ці рядки набагато пізніше. Наприклад, у пісні «Відьма» там є такий рядок «Читай свої записки у изголовья». «Записки у изголовья» – це дуже знаменита книжка, яку написала китайська принцеса, якщо я не помиляюсь, Сой Сонагон, яка ніколи не виходила за межі свого палацу. І вона просто писала свої там якісь спостереження, записувала в книжку, і вона стала настільною книжкою китайських принцес. От, тобто, якщо так можна так пояснювати, в принципі, кожен рядок. Або пісня «Родина», яка взагалі написана у 12-му році, і коли ще навіть не пахло революцією ніякою, і всіми цими подіями, і коли там якісь речі закладені у пісню почали візуалізовуватись у людях, і вона набула абсолютно інших значень. Це мене теж дуже шокувало, я не очікував цього.
От тоді ви сказали саме про пісню «Родина». Ми тут ставили питання вже і акторам театру, і письменникам, чи впливає на вас, як на музиканта, взагалі все те, що відбувається в нашій державі, на тексти, чи все ж таки ви намагаєтеся, як то кажуть, знову все те, що ви відчуваєте, чи все ж таки зовнішні чинники теж впливають?
І все дуже впливає, більше того, впливає і країна, впливає ситуація, впливають люди в першу чергу, і взаємозв'язки з людьми. Але іноді впливають взагалі якісь такі абсолютно прості речі, там як чайник чи своєчасна кава, знаєте, теж дуже впливає. Тобто дуже різноманітні речі, і я намагаюсь ніби їх фільтрувати, щоб якісь там правильні, які я хочу речі, проникали все ж таки у пісні, а фігня всяка там залишалась поза ними. Але це не завжди буває, і Що я можу поробити? Це такий відвертий, щирий артист, і наша аудиторія по всій країні це знає. Вони до цього готові, і вони знають, що вони в будь-якому разі отримують якусь дуже таку щиру емоцію на межі моїх можливостей в цей день.
От чи бувають якісь під час концертів Піанобоя, чи бувають якісь курйозні випадки? Тому що ми знаємо, це, напевно, один з найвідоміших таких курйозних випадків про вашого ударника. Можливо, ви нам розкажете саме цю історію, коли ваш син зіграв на концерті.
О, мама мія.
І можливо, були ще якісь такі випадки, які от все ж таки нотку курйозу додали до вашого виступу.
Та у нас взагалі цілий, ну, я почав трошки знімати це все, тому що весь тур — це суцільні курйозні випадки. От на останньому концерті, чи на, ні, у місті Рівному у нашого звукоінженера розірвався <laughs> абсолютно так. Як це українською? Штиблет? <laughs> Черевик, да, черевик.
Черевик?
Я не знаю, як це сталося. Ми просто приходили до тями в гримірці, він вбігає, каже: в мене розірвалася туфля. І в нього так просто отак. Я не знаю, що він робив. Каже, що він танцював під час концерту, <laughs> звукоінженер. Але так, ну от у серпні мій син справді замінив нашого барабанщика, який підклав мені свиню і не вилетів з іншої країни. А у нас в цей день було два концерти, іноді таке буває. І в обід ми дізналися про це, мій син приїхав на саундчек. Тобто він знає пісні, він їх чув, але він ніколи їх не грав. От. І ми з ним якось пограли, пограли, і він його замінив.
Ну, я хочу нашим телеглядачам лише додати, що сину 13 років, так?
Це такі справи. Сину 13 років, да, і це не означає, що будь-яка людина могла б це зробити. Це насправді просто таке було маленьке диво. І я навіть не впевнений, що це може статися знову. От.
І я навіть знаю, що ваша дружина після цього в соціальній мережі Facebook написала такий пост, скажімо так, про те, що вона казала, що це гени, що це ну, по-іншому це пояснити просто неможливо.
Ну, я теж думаю, щось таке. Я думаю, що це навіть не мої гени, а гени моїх бабусі і дідуся по маминій лінії, які були дуже музикальні, і я думаю, що це десь звідти ще, тому що мої занадто близькі, вони ще не встигли спрацювати. <laughs>
Вже пройшло досить багато часу, але мені цікаво все-таки дізнатися, а що змінилося у вас, як в людині, можливо, як в творчій людині, коли у вас з'явився син, дитина? Які зміни відбулися у вас?
Спочатку я навіть це не помітив, а жартую. Мені було 21,5 років. От, і я був постійно в якихось турах, і нам було дуже важко на початку, тому що він був таким дуже непростим у дитинстві. Я думаю, що всі діти такі насправді. І люди, які кажуть, що в них дитина просто спить і їсть, вони трошки кривлять душею, так.
Обманюють.
От, але було для нас абсолютно несподівано, тому що ми бачили всі ці голлівудські фільми, де дитину так цілуєш <laughs> на добраніч, і вона собі спить. Насправді він абсолютно не спав, абсолютно не їв. От, і нічого не можна було вдіяти, ніяк йому це не можна було пояснити. От, але потім, коли він трішечки підріс, ми дуже швидко знайшли з ним контакт, і Коли він почав грати там на барабанах, на піаніно і розмовляти, все пішло як треба. От, але взагалі, ну, діти дуже змінюють людей. Мені здається, що і мене вони дуже змінили. З дітьми ти відчуваєш, що час – це реальна така штука. Бачиш, як це дуже схожа на тебе істота підростає, підростає, і якось так нещодавно вона ще була твоєю, а вже 10 років пройшло, і вона сама абсолютно своя власна. От, це такий невеличкий шок, але це круто, коли потім він починає грати з тобою на концертах, починає вчити тебе там кататись на скейті і потрошку починає віддавати назад те, що ти в нього вклав. Це абсолютно ні з чим не зрівнянні почуття. До речі, ми з ним їдемо у подорож у Лондон на початку листопада вдвох, у такий мальчуковий trip. У нас є там 4 дні вільні, і ми з ним робимо такий.
Дуже класно, насправді, коли отак батько і син, вони знаходять щось спільне для того, аби проводити час і спілкуватися. Ми вам дякуємо гарно за таку приємну, теплу ранкову розмову.
Клас!
Наостанок я би хотів вас попросити, аби ви створили, от, можливо, таку, сказали, настанову від Піанобоя, ранкову настанову від Дмитра Шурова до наших телеглядачів.
Good morning! А, на яку камеру?
От сюди.
На ту? Ранкова настанова. Ну, може, тільки якусь китайську чи японську мудрість. Проживайте так день, щоб він був як перший і останній. Прокидайтесь з метою зробити щось для себе нове, щось відкрити. От. А зараз забудьте все це, що я сказав, і просто живіть і не парьтесь. Все буде добре. Алілуя. І приходьте о 19:00 на концерт в філармонію, тому що кожна людина, яка не прийде, буде занесена у офіційний реєстр, і потім у неї почнуть рости кучеряві волоси.
Фронтмен гурту «Піанобой» Дмитро Шуров в студії програми «Ранок на Тисі». Сьогодні говорили ми про концерт в нашому місті і взагалі про те, як же все ж таки проходить творчість саме Дмитра Шурова. Залишайтеся з нами, за декілька хвилин ми до вас знову повернемося та попрощаємося і щось вам побажаємо.
Wake up, wake up, wake up.
Wake up, wake up.